Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні двадцять сьоме листопада на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Польські перевізники пригрозили заблокувати роботу усіх пунктів пропуску на кордоні з Україною, тому ситуація стає більш напруженою. Однак в цій ситуації польська влада, схоже, не демонструє жодної зацікавленості вирішувати це питання, адже зайнята формуванням уряду та коаліції в парламенті після останніх виборів. Тому низка експертів запевняє, що потрібен час, поки майбутній уряд Моравецького зможе нарешті взятися за врегулювання ситуації на кордоні. Ну, на це, до слова, напередодні натякав і президент Володимир Зеленський. Однак, якщо вимоги польських перевізників в ситуації з блокуванням кордону, ну, хоч якось мають відношення до перевезень, то блокування кордону польськими фермерами виглядає дивним з огляду на те, що їх вимоги адресовані виключно до уряду Польщі і практично не стосуються України. Разом з тим варто з'ясувати також, хто саме стоїть за протестувальниками, тому що головний лідер протесту має цілком антиукраїнські і подекуди навіть проросійські погляди. Тому давайте разом розберемося докладніше у тій ситуації, що склалася на кордоні з Польщею. Тож польські перевізники сьогодні пригрозили заблокувати роботу усіх пунктів пропуску на кордоні з Україною. Про це заявив представник польського комітету захисту перевізників та роботодавців у сфері транспорту Адам Іздебський. За його словами, польські перевізники готові до радикальних кроків, але допускає, що все ж таки, можливо, цього і не відбудеться, якщо буде знайдено якесь прийнятне рішення. Ну, вже зараз, наприклад, на пункті пропуску Медика Шегині черга з вантажівок розтягнулася на тридцять кілометрів. Середній час очікування становить сто двадцять сім годин. Польські водії також стоять у чергах на українській стороні по кілька днів. Ну і тут нагадаю коротко, що польські перевізники, які з шостого листопада блокують три ка пе пе на кордоні з Україною для вантажівок, в четвер почали блокаду ще одного пункту пропуску Медика Шегині. Їхня блокада може тривати, як вони анонсують, до третього січня. Окрім того, Верховна Рада України ще двадцять другого листопада вже зверталася до нових Сейму та Сенату Польщі із пропозицією щодо розблокування кордону для перевізників, але чіткої відповіді поки що немає. Втім, а що ж саме вимагають блокувальники кордону? Польські перевізники вимагають повернути з першого січня наступного року практику надання Україні дозволів на вантажні перевезення, які були скасовані Європейською комісією після початку повномасштабного вторгнення Росії на знак солідарності з Україною. Ця угода фактично діє до липня наступного року, але польські перевізники, ну, прагнуть скасувати її якомога раніше.
Втім, тут одразу варто зазначити, що поляки, поляки свого часу так само проходили через таку саму ситуацію. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках більшу частину вантажів по всій Європі перевозили німецькі, італійські та французькі водії фур. І саме вони на цьому і заробляли в той період. Але на початку двотисячних, коли Польща вступала до Європейського Союзу, польські перевізники своїми низькими цінами і кращою якістю витіснили з ринку вантажних автоперевезень і німців, і французів, і італійців. Тобто, по суті, відбулося те, на що зараз нарікають поляки по відношенню до українців. Тоді для поляків, як і зараз для українців, були скасовані дозволи на перевезення всередині європейської зони. Ну і це, як ви розумієте, змінило баланс європейського ринку. Але все ж таки у випадку з поляками, ну, це не викликало такої реакції. Ніхто у двотисячних не блокував через це кордонів Польщі і не е, забороняв польським перевізникам пересуватися європейською зоною. Менше з тим, далі серед вимог польських перевізників є заборона на реєстрацію компаній у Польщі, якщо їхня фінансова діяльність відбувається, наприклад, в Україні. Тут, звісно, варто визнати, що ну, такі випадки дійсно не поодинокі, вони дійсно присутні. Окрім того, польські перевізники хочуть отримати доступ до української системи «Шлях», що давало би польським перевізникам можливість брати на роботу українських водіїв, які б безперешкодно перетинали кордон. Ну, наразі, як ви знаєте, така опція доступна лише українським перевізникам. Ну і тут варто повернутися до формального організатора протесту, якого ми вже згадали. По суті, організатором цього страйку є такий собі комітет захисту перевізників та працедавців транспорту Польщі. Але оцей комітет дивним чином було створено буквально незадовго до початку блокади кордону на початку листопада. Зараз у страйку бере участь кільканадцять польських компаній-перевізників із тисяч, підкреслюю, тисяч зареєстрованих у Польщі. Тобто кільканадцять блокує, а в Польщі їх кілька тисяч. І це свідчить про те, що масштаб підтримки протесту на кордоні серед загалу польських перевізників, ну, насправді є мізерним. Та й фактично, давайте будемо відверті, кожен може утворити якийсь комітет по захисту когось і блокувати дорогу, поки це не порушує закону. Але цього, схоже, виявилося замало, і перевізники приєднали до блокування кордону ще й польських аграріїв. І тут взагалі починається доволі дивна ситуація. Тому що польські аграрії блокують кордон для українських перевізників, але їх вимоги взагалі не мають жодного відношення до України. Вони спрямовані саме до польського уряду.
Зокрема, польські аграрії висувають три головні вимоги. Це доплати до закупівельних цін на кукурудзу, це програма надання низькопроцентних кредитів аграріям і це збереження ставки аграрного податку. Навіщо в цьому випадку блокувати кордон, незрозуміло. Відверто кажучи, польські аграрії могли би, могли би пікетувати польські урядові будівлі. Ну, це було би доречніше і логічніше. Але ні, вони блокують саме кордони. Ну, а ще абсурдніше те, що уряд Польщі вже виконав їхню попередню вимогу, яка могла б хоч якось стосуватися кордону. Це заборона імпорту українського збіжжя на польський ринок. От ця норма, вона продовжує, на жаль, діяти, але аграрії знову ж таки блокують кордон. Для України таке блокування кордону вже завдає великої шкоди, тому що за підсумками дві тисячі двадцять другого року Польща посідає перше місце за обсягами двосторонньої торгівлі товарами між Україною та країнами Європи. А на Польщу припадає майже чверть від загального обсягу. І цей обсяг продовжував зростати попри війну. За останні загалом п'ять років товарообіг між Україною та Польщею зріс у понад двадцять чотири рази. Із приблизно п'ятсот мільйонів доларів на рік до понад дванадцяти мільярдів. При цьому Україна більше експортує до Польщі, ніж імпортує. І знову ж таки, якщо згадати період вступу Польщі до Європейського Союзу, то вимальовується така сама картина по відношенню до сусідніх країн Польщі. Але ніхто полякам кордони тоді не блокував. Але насправді є і ще більша проблема. В Україні працюють і європейські компанії, для яких також перекрито кордон. І після початку блокади польських перевізників німецьке видання «Шпігель» вже натякало, що кілька підприємств із німецьким капіталом, які працюють в Україні, вже замислюються про вихід з нашої країни. І отут парадоксальна річ – не через російську агресію, а через ситуацію на західному кордоні. Тут, звісно, виникає питання, а чому польська влада досі не втрутилася у ситуацію і не розблокувала кордон? Вся справа в тому, що блокада польсько-українського кордону для руху вантажівок триває фактично у період такого собі міжвладдя у Польщі. Тобто окремі політичні сили чітко підгадали момент для нанесення удару. Тут ми ще повернемося до того, хто за цим всім стоїть. Зараз нагадаю, що от буквально кілька днів тому президент Володимир Зеленський публічно натякнув, що проблему можна вирішити, але для цього треба дати полякам певний час.
Я вважаю, нам треба мати дуже виважену політику, мати план дій, за яким йти. І у нас є цей план. Працює прем'єр-міністр як на рівні М З С, так і на рівні Міністерства інфраструктури. Все це є. Я впевнений, що ми зможемо все це зробити. Я думаю, нам треба дати трішки часу нашим сусідам. Все потеплішає.
Ну і насправді президент мав рацію, адже після останніх виборів наразі при владі все ще перебуває уряд Матеуша Моравецького. Він вже отримав від президента Анджея Дуди право на формування нового уряду, попри те, що його партія все ж таки не виграла виборів. Ну і от зараз Моравецький, по суті, зайнятий тим, аби сформувати нову команду, яку він має от представити сьогодні. Ну от чинний міністр інфраструктури Польщі Анджей Адамчик, який від уряду Польщі зараз веде переговори з Україною та Європейською комісією щодо врегулювання ситуації на кордоні, відверто кажучи, не надто переймається цією проблемою, тому що скоро його просто відправлять у відставку. Тож до формування нового уряду ну ніхто в польському політикумі не хоче брати на себе великої відповідальності за кордон. Всі, по суті, чекають. А от хто не чекає, так це антиукраїнські політичні сили у Польщі. За кілька днів до початку блокади, нагадаю, вона відбулася шостого листопада, от третього листопада у Сеймі Польщі було проведено прес-конференцію, на якій поряд із організаторами цього протесту стояли лідери націоналістичної партії конференції. А це політсила, яка невдовзі до цього з відверто антиукраїнськими тезами йшла на осінні парламентські вибори. Так от політики цієї партії підкреслюють, що уряд Польщі не цікавиться нібито інтересами польських перевізників і не захищає їхніх інтересів. Відтак, вони втрачають роботу і ринок, від чого польський бюджет нібито недоотримує значні кошти. І от один із лідерів конференції, Рафал Меклер, є співорганізатором цієї блокади кордону. У соціальних мережах він активно звітує про перебіг протесту і анонсує подальші кроки. Меклер вже давно озвучує такі вкрай антиукраїнські тези. І от навіть на початку повномасштабної війни Росії проти України замість чіткого засудження нападу Росії у Фейсбуці він згадав про, в лапках, страшних бандерівців. Я вам зараз наведу його допис у Фейсбуці від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ми не сприймаємо бандерівську політику установчих органів влади різних рівнів цієї країни. Тернопіль чи Львів з їхнім культом вбивць – це ганебна ситуація, з якою треба розбиратися.
Втім, як довго політика переважатиме над раціоналізмом у питанні блокування кордону, питання відкрите. І от саме це питання далі обговоримо з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, радий вітати.
Добрий вечір, Олексій. Навзаєм.
Ну що ж, давайте спробуємо розібратися, що насправді відбувається на кордоні з Польщею. От, відверто кажучи, якщо так відсторонитися, поставити себе на місце польського перевізника, то нібито їх вимоги мають сенс, от саме з раціональної точки зору, мовляв, от дайте нам більше прав. Але коли сюди додається явно така виражена політична складова, то все це виглядає саме як політична гра з високими ризиками для України. То от я хотів вас запитати, на вашу думку, чого ж тут все ж таки більше? Раціональності польських перевізників чи все ж таки політики?
Я думаю, насправді, що в першу чергу тут мова скоріше про раціональний економічний інтерес. Так? Ну, це навіть він не стільки раціональний, тому що якщо б ми говорили з вами про раціональність, нам потрібно було б артикулювати чи комунікувати з польським урядом, а їм уже комунікувати відповідно з перевізниками ситуацію, пов'язану з оцінкою чи постановкою на шан-, на шальки терезів фактору безпеки, спільної європейської політики і економічного ефекту. І чи все оцінюється грошима. Так? Тому чому я говорю саме так? Тому що, допустимо, втрата можливості експорту товарів з Польщі до Білорусі і до Російської Федерації відбулася через цілісну політику, єдину політику Європейського Союзу, яка є рефлексією на військове вторгнення Російської Федерації на територію України і розв'язання війни. Да, тобто, в принципі, пріоритет завжди в питаннях безпеки. Вирішити питання безпеки, да, чи відрефлексувати з точки зору цінностей Європейського Союзу без економічних втрат, мабуть, є неможливо. Мабуть. Значить, в принципі, польський уряд, який прийняв політику Європейського Союзу і так само запровадив санкції і обмеження, він же ж розумів, до яких наслідків приведе відповідні обмеження, пов'язані з транзитом товарів чи перевезенням товарів автомобільним транспортом в напрямку Російської Федерації для його компанії. Розумів. І раз розумів, то повинен був вживати певних заходів. І тоді, якщо вживати певних заходів повинен був він, то мітинги, за логікою, повинні бути перед, ну, будинком уряду польського. Але так діалог не ведеться. Да? Ну, цього діалогу на рівні уряду і перевізників немає. Є, ну, скажімо, загравання чи використання теми, ну, яке шкодить, ну, безпосередньо інтересам України як країни, яка перебуває в стані війни. І дійсно, тут уже набуває певного значення саме політична складова. Це політична складова, яку можна оцінювати з точки зору там, підготовки до президентських виборів, виборів політичної партії, яка має сьогоднішнього президента на чолі Польщі, але програла парламентські вибори в Польщі в цьому році. Мова йде про право і справедливість. Вони захищали інтереси фермерів, Ну, шляхом блокування транзиту зернових і постачання зернових на територію Польщі, саме з прив'язкою, в тому числі до того, що наші, наш бізнес втрачає можливості заробляти, наше фермерське господарство і баланс, який існував на рівні фермерських господарств і відносин саме економічного характеру, він втрачений через те, що з'явився новий гравець. Ну, такий самий баланс зараз втрачається через те, що цей гравець втратив логістику в силу військової агресії, логістику, яка мала місце через чорноморські порти, і ми заміщаємо її логістикою через автомобільні дороги європейського і міжнародного значення. Ну і, відповідно, знову ж таки, баланс теж втрачений. А тому ми повинні захистити інтереси наших виборців. І в них уже в цій доцільності, да, критерій фактора національної безпеки і оборони, він уже не відіграє ключової ролі, бо першу скрипку відіграють що? Тези, які стосуються безпосередньо політичного характеру діалогу. А політичний характер діалогу, він завжди стає ірраціональним. Він ніколи не знаходиться в площині раціональності. Тому що працівники портової інфраструктури не виходять на мітинг напроти працівників е, галузі перевезення і не кажуть, чекайте, так е, ми ж теж заробляли з перевалки вантажів, які прямували з України в наші порти. Ну, немає такі, немає таких ну, акцій протесту зустрічного характеру всередині польського уряду. Хоча вони втрачають. Їх не організували, чи вони, допустимо, знаходяться в подавленому стані, чи вони мають рекомендації від власників про те, щоб схожого характеру акції не організовувати. Але це, можливо, теж питання часу. Тоді, коли їх простой стане для них критичним. І відбудуться вже певні соціальні зіткнення. Але ці соціальні зіткнення будуть сферою відповідальності іншого уряду. Того уряду, який буде сформований новою коаліцією, що знову ж таки повертає нас до теми, а кому це буде на користь. Ну і очевидно, на користь це буде ну, безпосередньо тій політичній силі, яка зможе звинувачувати вже новий уряд в тому, що вони не здатні е, управляти ситуацією в країні. І да, політична доцільність в даному випадку, вона стає чи отримує верх і гору над економікою, над питаннями національної безпеки і над питаннями цінностей, довкола яких начебто об'єдналися країни Європейського Союзу в протидії російській агресії і допомозі Україні. Тому сьогоднішні вимоги перевізників, вони в першу чергу повинні вирішуватись на, на рівні політики внутрішньої Республіки Польщі між урядом і компаніями, які працюють в цій галузі, а не між цими компаніями і українською делегацією, яка до них їздить на кордон. Уряд самоусунувся. Самоусунувся чому? Тому що ця проблема стане спадком наступників. І вже далі, по мірі того, як вони, як ця проблема все-таки не, ну, не, не шукає способів бути вирішеною там в якомусь раціональному ключі, ну, вона за великим рахунком набуває політичного характеру. Тут уже, тут дивно, що ще вони не всі історичні скелети зі шкафів подіставали і не почали розповідати, хто за що повинен вибачитись, чи е, хто Які дії, якого характеру покаянного повинні вчинити для того, щоб поляки пробачили, чи ми пробачили. Ну, ми, ми, ми взагалі такого характеру діалог не ведемо. Але головне, що ну, знову ми повертаємося до історії протиріч, да, які існували системно. Зараз вони розбавляються лише додатковими складовими, яких українці, які перебувають в доволі кризовому стані, як ми з вами очевидно розуміємо, да? Ну, в мене чимало знайомих перетинають кордон з Польщею, і якось в них від сприйняття від того, яке було в двадцять другому році, що поляки приймають, поляки розуміють, співпереживають, допомагають, змінилося по відношенню в першу чергу до прикордонників і митників, но в категорію ми їх ніколи особливо не любили, а зараз не любимо ще більше. Ну, бо ми знаходимося в стані жертви, а в цьому стані жертви нас добивають, пробачте мене, ті, хто з ким у нас начебто кордонів вже не було. Ну, не те, що добивають, але фактично позбавляють економічної можливості е, вирішувати питання, які пов'язані як з постачанням, так і питання, які стосуються економічної спроможності е, економіки країни сплачувати податки і фінансувати видатки Збройних сил. Тому виключно зараз переходимо, на жаль, знову ж таки, в політичну складову, яка витоки має саме з внутрішнього життя Республіки Польща.
Пане Андрію, а на вашу думку, той факт, що партія «Право і справедливість» перед виборами, по суті, пішла на вимоги польських аграріїв і заблокувала, по суті, ввезення українського збіжжя до Польщі, став таким собі каталізатором до того, що окремі політичні сили, окремі підприємці у Польщі зрозуміли, що ну, на цьому питанні можна грати і можна заробляти бали. І тому і почалося це все блокування кордону, а долучення туди перевізників, політичних сил і так далі.
Да, ви абсолютно праві. І, власне, ті уроки вони непогано засвоюють на прикладі Угорщини. Ну, Угорщина продемонструвала, що ну, в них начебто без внутрішніх рухів і соціальних груп це відбувається, да, на рівні урядової політики. І Угорщина намагається лицемірити з однієї сторони, публічно висловлюючи підтримку, а перекладаючи відповідальність, допустимо, на працівників галузі перевезень чи там залізничного транспорту, чи нафтопереробної галузі. А поляки трошки хитріше вчиняють. Вони кажуть, так ми ж на рівні президента, на рівні уряду тут Україну підтримуємо те, як можемо, в кращих традиціях ліберально-демократичного світу. Але люди, ну люди – це ж демократія, це джерело влади, бачите, люди протестують. І так, ну якщо ми повертаємося з вами до історії, яка стосується зерно, зернових, чи, скажімо, продукції сільськогосподарського призначення, то наступний рік так само закладається, ну, видатки в бюджет Європейського Союзу по компенсації втрат для відповідних країн, там чотирьох чи п'яти країн, які мають безпосередній кордон з Україною і начебто страждають від того, що наше продовольство прямує через їх територію у напрямку пунктів призначення. Ну, відповідно, коли ми говоримо з вами, скоріше за все, про перевізників, Е, фінальний результат буде зводитись до того, що уряд Польщі буде вимагати від спільного бюджету Єврокомісії компенсації для перевізників, які втратили через політику Європейського Союзу можливість, а політика Європейського Союзу полягає в транспортному безвізі і видачі дозволів на здійснення перевезень з території України відповідних товарів, ну, не за індивідуальними ліцензіями чи дозволами, да, ну, фактично там безлімітного характеру, ну, втраті джерел для існування і заробітку. Тобто тут якось конкуренція відійшла в сторону. Ми ж конкуруємо в цьому середовищі. Ну, значить, ринкові механізми не працюють, раз вони не працюють, то, будь ласка, давайте компенсацію якусь вигадаємо для польських перевізників. І це шантаж. Або якщо не вигадаємо, якщо не вигадаємо компенсацію, ну, будемо продов... ну, громадяни ж, ну, будуть продовжувати блокувати, так тоді ніщо нікуди не поїде. І тоді е, Україн, ну, допомога від Європейського Союзу для бюджету України повинна буде ставати більше. І тут ви впретеся знову в нашу позицію, бо нам же ж треба буде разом голосувати за ці видатки, і вам треба буде голос Польщі. А як ми проголосуємо, якщо у нас на вулиці люди мітингують? Тому давайте повертатись до пункту А, нам потрібні компенсатори. Ну да, це і важіль, і, скажімо, важіль тиску на, ну на що? На виділення фінансового ресурсу, який поляки можуть використати для власної економіки. В умовах того, що дотації з бюджету Європейського Союзу у них скорочуються вже останніх років п'ять-сім, з моменту, як фактично влада знаходилась в руках права і справедливості, і скорочувалась вона без урахування фактору війни, а в силу того, що е, тої політики в питаннях верховенства права, в питаннях, е, скажімо, релігійного життя, в питаннях земельних відносин, яку реалізовувала право партія «Право і справедливість». І це були претензії безпосередньо по відношенню до внутрішньополітичної організації життя в Польщі з боку Європейського Союзу. Але вони звикли рости на дотаціях, зрости, рости з точки зору як економіки, так і соціального благополуччя своїх громадян. І вони зараз не готові відмовлятися від цього інструменту.
Ну, на жаль, це все більше схоже на політику і поведінку угорського прем'єра Віктора Орбана, який так само постійно шантажує: дайте мені гроші, тоді я буду голосувати чи не голосувати за певне рішення. А пане Андрію, я наостанок хотів запитати, напередодні в Єврокомісії так натякали, що, мовляв, якщо Польща не вирішить питання блокування кордону, то вони можуть якось Польщу покарати за це.
Да.
От Брюссель каже, можемо покарати. А наскільки це, ну, дійсно можливо, і якщо можливо, то як вони можуть покарати?
Ну, Дивіться, покарати можуть, позбавити права голосу. Правда, цей механізм, власне кажучи, не так, щоб, не так, щоб часто застосовувався. Його, його колись е, планували, власне кажучи, використовувати по відношенню до Угорщини, втомившись, власне кажучи, від цього постійного шантажу. Але практика ж говорить про інше. Практика свідчить про те, що е, обираючи між покаранням і домовленістю, яка коштує гроші, ну, Брюссель іде шляхом використання фінансового ресурсу і, відповідно, е, ну, йде на поступки шантажу. Ну, а раз на поступки шантажу йдуть, то, відповідно, і механізм використовується. З приводу якихось інших форм покарання, це ж все питання часу. Ну, це так само, як в питаннях, допустимо, очікувань української влади, що при зміні уряду це річ, ну, скажімо, вирішиться ситуація. Вона, можливо, і вирішиться, але ми втратимо час. Час, протягом якого буде стагнувати наша економіка. Те ж саме стосується і політики Європейського Союзу. Ну, покарання через обмеження фінансування, вони цим шляхом ідуть, але, як показує час і, знову ж таки, досвід Угорщини, ідуть несистемно. Тобто добираються питання до критичної точки, до моменту, коли необхідно голосувати, і тоді кажуть, ну, Бог з тобою, ладно, не будемо карати, давай проголосуємо, тому що ми цей механізм і маховик запускати не хочемо. Ну, натяк на покарання, він навряд чи м- лякає. І знову ж таки, яку політичну еліту? Право і справедливість, Дуду чи потенційний уряд е, пана Туска? Ну, це ж теж буде питання внутрішньо, внутрішньополітичних наслідків. Да? Якщо ви хочете більш е, проєвропейський, значить пробрюссельського президента, то ви не можете карати Польщу, тому що інакше обивательська там коаліція навряд чи зможе отримати позитивний результат на президентських виборах. Ну, тому я думаю, що про покарання тут скоріше мова про е, використання аргументів можливого покарання, е, але в більш довгостроковій перспективі, але не сьогодні.
Тобто, підводячи підсумок, Брюссель, скоріш за все, буде дійсно готовий запровадити певні дотації, певні субсидії польським перевізникам та аграріям, аби лише, ну, хоча б тимчасово вирішити це питання.
Да, з точки зору нашої необхідності, української необхідності, вони підуть на оперативне вирішення, ніж на стратегічне вирішення проблеми. Це якась абсолютна історія з голосуванням більшістю голосів і абсолютним голосуванням. Да? Скільки вже з моменту з двадцять другого року мова йде про те, що треба, Шольц ще починав її, про те, що змінювати правила і процедури, які стосуються прийняття рішень з питань зовнішньої політики. З абсолютного голосування всіма членами на більшість голосів. І ну, от уже з моменту двадцять другого року пройшло більше там півтора роки, навіть рік і дев'ять місяців, а механізму і алгоритму досі немає. А раз механізму алгоритму немає, то, значить, стратегічне рішення, ну, і в корені, воно не, воно, воно не, скажімо, не виправляється.
Пане Андрію, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую, Олексію, гарного вечора і до зустрічі.
Навзаєм. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!